Зараз показую, як встановити пензли зі снігом або будь-які інші скачені наші пензли. Обираємо інструмент Pencil. Тут, де ми можемо обирати свої основні пензли, ми можемо також імпортувати вже наші скачені. Переходимо сюди в шестеренку, імпорт пензлей, і знаходимо там, де ми скачали наші пензлики. Вони в нас з розширенням ABR йдуть. Це означає, що це саме той формат, який нам потрібно. Ось, після цього вони у нас вже загрузилися і мають свою папку. Ми можемо переглянути, які саме пензлики. Налаштування пензла ми робимо, як завжди, міняючи розмір пензлика, також міняючи колір пензлика. Ну, в нашому випадку це буде сніг. І непрозорість на 100%, наприклад. Підлаштовуємо пензел під свою фотографію. Якщо у нас велика, хочемо засніжити, наприклад, ось в такому форматі. Далі ми можемо цей наш ефект снігу, по-перше, трансформувати, затискаючи клавіші Command-T або Ctrl-T, буква Т, ми маємо можливість ось так поворачувати наш шар, а також можемо його розширювати, тому що коли ми його трошки повернули, в нас тут вилізли пусті зони. Ось так. Також, якщо я не хочу, щоб на моїх моделях було дуже багато снігу, я можу зробити маску шару і протерти чорним пензлем, але вже обираючи наш основний пензел, яким ми завжди малюємо, тобто м'який пензел звичайний, не забуваємо поставити назад. І тепер ми будемо стирати цю дію непрозорим пензликом, так, щоб моделі наші були більш чітко видні нам. Не все, але бажано саме з очей прибрати. Ось. Також ми можемо прибрати непрозорість шару.
Так, це те, що нам дає можливість наші пензлики. Ми можемо скористатися і двома варіантами пензлів. Тобто тут вже ми підбираємо за власними бажаннями, дивлячись, якого результату ми хочемо досягти. Наприклад, зараз я зробила на 38%, далі я можу взяти на 100% і ще бахнути сніга на 100. Можу взяти ще один і вже на іншому шарі більш хаотично ще додати. Ось. Знову ж таки, можу тут трансформувати, якщо мені потрібно змінити напрям падіння снігу, наче в нас сніжинки літають в різні боки. І тепер я знову ж таки буду групувати їх. Погано виділила. Command-G. І тепер протру тепер з групи вже. Знову ж таки, повернемось до нашої основної кісті пензла. І тепер знову ж таки протру трохи з наших моделей, щоб не було забагато на обличчі. Ось так. Ось такі творчі процеси ми можемо утворювати. Також ми маємо можливість попрацювати з додатковими нашими текстурами. Як це зробити? Якщо там незручно попрацювати пензлями, ми можемо зробити це за допомогою наших текстур. Зараз ми їх знайдемо. І тут у нас різні варіації. Наприклад, візьмемо ось цю з в'югою. Вона в нас, цей малюнок в нас на чорному фоні, але це не страшно. Ми так перетягуємо для того, щоб перетягнути картинку сюди. Вона достатньо великого розміру. Можемо її трошки зменшити, щоб була на всю картинку. І нам потрібно обрати режим накладання екран, для того, щоб зник ось цей ефект чорного, ну, тобто, щоб ми бачили лише білі сніжинки. Для більш такого реалістичного формату ми можемо зробити ще й розмиття по гаусу, для того, щоб більше розмити наші сніжинки, які в нас летять на першому плані. Ось такий варіант у нас. Або можемо ще спробувати іншу текстуру. Різні варіації снігу в залежності від того, який в нас малюнок.
Тут вже трошки менша текстура, тому її можна спробувати скопіювати на дві половинки екрану. Ось так зістакувати. Але я б теж розмила для того, щоб вони виглядали більш реалістично на першому плані, щоб вони були більш розмиті. Так як у нас фокус на моделях, ми розуміємо, що наш передній план зі сніжинками має бути розмитим. Ось. І тепер ми можемо згрупувати, знову ж таки, трошки прибрати цю дію з облич моделей. Ставимо невелику непрозорість, ми трохи залишаємо, але не все. Тут, в принципі, може залишатись, ну, я єдине прибираю лише, щоб на важливих рисах обличчя не було їх. Ось, в такому форматі ми можемо залишати. І вже в нас магія Різдва присутня на наших фотографіях.